Доброго дня!
Доброго дня!
Доброго дня, доброго дня.
Рада вас бачити, рада дуже вас бачити.
Як ви? Це вам подаруночок, все буде Україна.
Дякую.
Доброго дня, доброго дня.
Дякую.
Доброго дня.
Дуже добре. Дякуємо, дякуємо.
Обжилися вже трохи?
Обжились, вже живемо. Добре, добре нам. Це вже так. Це тут вже ми. І там навели, то вже ж там же ж було таке, ось навели порядок трохи.
Ну, ви великі молодці. О, тут уже верандочку оббили, все нормально.
Да, щоб не задувало. Це наша кухня. З нас хватає. Це все ж кажу, те, що дякуємо, нам дали все. О, все в нас є. Я ж кажу, жити можна. Ось масляна. Так зараз блінчики будемо пробувати. Це наша з дідом кімната. Тут теж обжилися, подороблювали двері. Це тут живе наша внучка. 4 березня, це було десь 22:20, прилетів прямо град. Тут у нас оце як половину взяти модуля, був зал. Зал і наша з дідом кімната. Ну і влетів прямо весь туди рухнув, балки, все полетіло, вся штукатурка. Ну, мене тут не було з онучкою, мене 2 березня нас забрали, бо у погребі, а я алергік, так мені погано. А дід, син і невістка, всі були в коридорі. Як посипало, і стекло, і все, в сина вся нога була осколками попечена, загорілися й штани на ньому. Як вони вискочили, я не знаю. Звернулися в сільраду з заявою, чекали ну, довго, тому що нам все казали, ви проблемна сім'я, вас багато, вам треба, ну, площа така більш-менш, то, такі, що були умови. А тоді в один прекрасний день нам дзвонить Василь і каже: ви такі, да, ми вам будемо будиночок. Я була на сьомому небі. Ви знаєте, рік і 9 місяців тиняться по чужим хатах.
На Чернігівщині поставили 10 будинків. Це 5 будинків в Іванівській громаді, в Киїнській громаді, в Ічнянській громаді поставлені будинки. От, будинки оснащені, як ви бачите, вони оснащені всім необхідним, і побутова техніка в цих будинках. Тобто це житло, яке вже безпосередньо сюди можна заїхати і проживати. От в цьому будинку ми знаходимося. Це сім'я Жук, які заїхали сюди, ми зробили їм подарунок на Новий рік. От, так що на Новий рік вони вже святкували в цьому будиночку. Ми вирішили його назвати, цей проєкт, «Знову вдома». В цьому проєкті, цей проєкт був здійснений завдяки благодійній організації Peli can live, яка є засновником Яна Боброва. От, виробник модульних будинків Марія Шиян, компанія Terra M, яка виготовляла ці будиночки.
Ростислав Лукач – це людина, яка була постійно в команді і допомагала також в цьому проєкті. Ну, звісно, наша президент на тоді Леся Джадан. На Україні 64 Ротарі клуби. Я являюся членом Ротарі клуб «Київ Столиця». В Ротарі є таке гасло: допомога понад власне я. Допомога суспільству, допомога громадам, ну і взагалі допомога, це міжнародна організація, допомога всьому світу. Оскільки в Чернігові не було Ротарі клуба, то ротарійці «Київ Столиця» вирішили, оскільки я ротарієць і сам з Чернігівської області, з Коропа, от, з Чернігівщини, ми спільно вирішили допомагати нашому регіону. От, було зроблено дуже багато проєктів, була велика допомога нашим прикордонникам, була доставлена автівка, пожежна автівка в Чернігів, в Новгород-Сіверськ, в Прилуки. В медичні заклади було доставлено, в пологовий будинок було доставлено інкубатор для немовлят.